Денний стаціонар урочисто відкрили у дитячій міській лікарні. Облаштували його на першому поверсі багатоповерхівки сусідки медзакладу.
Це було в рамках, коли віддавали на конкурс цю земельну ділянку, було виставлено е, одну з умов, що побудувати як взаємозалік е, приміщення для денного стаціонара. Виграла фірма «Діта», вона збудувала будинок і віддала, бачите, під ключ вже відремонтоване приміщення для денного стаціонару. Було додатково виділено з міського бюджету кошти на обладнання, було закуплено обладнання, і от сьогодні ми відкрили цей денний стаціонар. Десь обійшлося це біля півмільйона гривень для міського бюджету.
У сучасному просторому приміщенні розташована палата на тридцять ліжкомісць, маніпуляційні, масажний та кабінети охорони зору. У закладі створені усі умови, аби маленькі пацієнти, їх батьки та лікарі почували себе комфортно.
На жаль, така ситуація склалася, що в місті Хмельницькому фактично денного стаціонару для надання допомоги дітям денного не було. Тобто існувало відділення, там шість ліжок, які явно не виконували і не могли задовольнити ті потреби, які є у дитячого населення міста. Тому відкриття денного стаціонару воно було на часі. Амбулаторна допомога дітям, вона буде мати абсолютно новий розвиток у місті Хмельницькому.
Працюватиме стаціонар у дві зміни. Медики прогнозують, протягом року зможуть надати кваліфіковану допомогу близько двом тисячам дітей.
Це новий кабінет, зовсім світле приміщення, гарне, достатньо простору для дітей, набагато краще, ніж було в поліклініці.
Представники влади пообіцяли посприяти, аби у стаціонарі з'явилося сучасне медичне обладнання.
Оновленим залом, роздягальнями та кімнатами гігієни зустріла спортсменів перша ДЮСШ. Впродовж літа тут тривали ремонтні роботи. На перетворення у дитячо-юнацькій спортивній школі з міського бюджету цьогоріч виділили півмільйона гривень.
Ну, як кажуть, прийшла пора, тут сорок років практично не робилось, тому е, тут гарна школа в нас, бачите, багато дітей, тому зробили і роздягальні, зробили ремонт, створили умови.
Відділення футболу у ДЮСШ відвідує чотириста вихованців, більшість тренується саме у великій залі. Тут проводять і змагання. У вересні першим офіційним став міський турнір з міні-футболу серед юнаків. Його приурочили одразу двом подіям – Дню міста та безпосередньому відкриттю оновленого покриття у залі. В баталіях взяло участь чотири місцеві команди, а це понад чотири десятка юних спортсменів.
Проти Своїх е, хмельничан грати завжди цікаво, тому що вони набувають сили, і з ними хочеться пограти, подивитись, на що ви е, здатні. Ніхто не свариться, всі друг, друг друга знають, і гра стає чистішою, ну, без фолів.
Переможців турніру нагородили кубками та грамотами, також задарували футбольними м'ячами. До слова, поганяти смугастого за місяць можна буде і в малому залі. Там наразі ще тривають ремонтні роботи. Чекає на зміни і штучне поле ДЮСШ. Тут планують до кінця року зробити освітлення. Це, за словами дирекції спортшколи, дозволить збільшити час тренування в осінньо-зимовий період.
У нас більше чотирьохсот вихованців на відділення футболу. Щороку поновляються групи. В цьому році йде набір вже дві тисячі сьомий — дві тисячі восьмий роки. Це п'яти-шестилітні дітки, які вже приходять і починають займатися.
Загалом на ремонт дитячих спортивних шкіл та майданчиків у міському бюджеті цього року передбачили один мільйон та двісті п'ятдесят тисяч гривень. За ці кошти нового вигляду вже набули зали у першій та другій ДЮСШ, також штучне покриття у парку Франка.
Використано на даний момент біля вісімсот тисяч, залишилося чотириста тисяч, це завершити малий зал і встановлення освітлення на полі штучного покриття в цій школі, шість сімнадцять.
У міській раді визначили переможців конкурсу «Хмельницький наш дім». Традиційно його приурочують святкуванню Дня міста та проводять з метою популяризації серед мешканців особистої відповідальності за чистоту та порядок обласного центру. Змагалися конкурсанти у семи номінаціях. Кропітка робота оргкомітету тривала три місяці. Як результат, перше місце у категорії «Кращий благоустрій прилеглої території серед підприємств, установ та організацій» здобуло публічне акціонерне товариство «Укрелектроапарат». Кращим садочком визнали дошкільний заклад номер п'ятдесят «Лелеченька», що у мікрорайоні Ракове. ен ве ка номер шість святкувало перемогу у номінації «Кращий благоустрій території школи». Будинком зразкового утримання стала багатоповерхівка за адресою Курчатова, сімдесят один, дріб один. Найкращий під'їзд Хмельницького розташований у будинку, що на Панаса Мирного, тридцять п'ять, дріб два. Кращим двором можуть пишатися мешканці будинку під номером шість на вулиці Горбанчука. У номінації «Кращий благоустрій приватної садиби» визначили одразу трьох переможців – будинки на вулиці Житній, Савіної та Кошарського. Цьогоріч оргкомітет вирішив не присуджувати нагороду кращій вулиці. Натомість ввів нову – кращий благоустрій прилеглої території об'єктів малого та середнього бізнесу. У ній перемогу святкувало кафе «Весела Підкова». Нагороди знайдуть героїв у День міста. Почесні грамоти та подарунки переможцям конкурсу вручать під час урочистостей на стадіоні «Поділля».
З нагоди святкування Дня міста в обласному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького відбулось відкриття третього фестивалю конкурсу народної хореографії імені Володимира Глушенкова, участь у якому взяли хореографічні колективи України, Грузії, Білорусі, загалом понад два десятки.
Мы сегодня на открытие будем работать, будем танцевать один танец. Для нас главное, чтобы дети подружились, наши народы дружат. Мы очень близко к сердцу принимаем Украину. Мы часто по Европе ходим по фестивалям и постоянно, вот, очень многие страны, постоянно наши дети, и украинцы, и ваши дети сразу находят общий язык. Я хочу подчеркнуть и сказать огромное спасибо, ну, э, организатору фестиваля, ансамблю «Веснянка», его руководителя Валентину. Мы встречались в Болгарии три года тому назад, и я там дал слово, что я когда-то обязательно приеду к вам. Я свое слово сдержал. Уже я говорил, что я жду вас в Грузии.
Одними із організаторів конкурсу виступив зразковий художній колектив України ансамбль танцю «Веснянка».
Сьогодні ми будемо танцювати лише один номер, того, тому що ми є організаторами цього фестивалю, тому ми відкриваємо фестиваль одним номером, називається він «Василинка».
Метою конкурсу є збереження народної хореографії, налагодження дружніх стосунків між колективами та підтримання молодих талановитих хореографів. На знак дружби і щирої гостинності усім колективам на початку конкурсу вручили запашну паляницю. Урочисте закриття фестивалю, нагородження переможців та гала-концерт відбудуться двадцять восьмого вересня з шістнадцятої до сімнадцятої тридцяти на сцені біля кінотеатру імені Шевченка.
Колишня стометрівка перетвориться на відпочинкову алею. На такі зміни сподіваються приватні підприємці, які взялися капітально ремонтувати об'єкт. На Проскурівського підпілля роботи стартували ще влітку цьогоріч. Розпочали з покриття. Старий асфальт по один бік алеї вже замінили на фігурну плитку. Наступним етапом стане облаштування зони відпочинку з лавочками та ліхтарями. Невдовзі засіять газон.
Є приватні підприємці, які от зараз мають магазини, оці всі, вони хочуть теж по такому типу зробити от собі облаштування прилеглих територій. Тобто вулиця має набути яскравого вигляду.
Інший бік стометрівки, куди наразі передислокувались вуличні крамарі, зазнає змін вже наступного року. Тут теж покладуть тротуарну плитку та влаштують зелену зону. Після перетворення тротуарів метаморфози чекатимуть на дорогу, зізнаються ідейники. Тутешнє покриття теж мають оновити. Більше того, цю ділянку з проїжджої планують зробити пішохідною. Тим часом вже зараз аналогічний шлях облаштовують від вулиці Примакова до Прибузької.
Там так, такових тротуарів так і немає, понімаєте, є дорога, і люди як піднімаються з Прибузької, і тут поворот машин, і тут їдуть, скаржаться похилого віку люди, скаржаться з матері з колясочками, які приїжджають. Тобто вона буде пішохідна.
На згаданій ділянці роботи ще тривають, та більше половини із запланованого вже виконали.
Тут такая была грязь, и стояли одни машины. Людям пройти, и с колясками особенно, с детьми пройти невозможно было. Сейчас чистота, порядок.
І не підвернути ногу на, ті, на, на цьому каміні, я тільки за. Плитка взагалі супер.
Днями активісти на пішохідній дорозі облаштували клумби та, судячи із усього, нововведення припало до душі не усім городянам, адже усі квіти з бетонних кошиків невідомі одразу повисмикували.
Или утром, или ночью кто-то вырвал квіти. Вон остатки остались. Старались для людей сделать, чтобы красиво было.
Залишиться роботи на цій ділянці і на наступний рік. Так, пішохідну зону планують продовжити до самої Прибузької. Задля цього існуючий газон біля приватних будинків зменшать у рази. Такий крок, за словами активістів, дозволить збільшити площу для самого тротуару.
Мене звати Віталій Каїра. А ця людина Сергій Ткач. За його злочини я без вини майже п'ять років провів за ґратами. З мене силою, знущаннями вибили зізнання у вбивстві, якого я не скоював, внаслідок чого було повністю зруйнована моя родина, повністю зруйноване моє життя.
Якщо вас затримали, ви маєте невід'ємне право на адвоката. Він має приїхати одразу після затримання у будь-який день і будь-яку годину. Якщо ви не можете сплатити послуги захисника, за вас сплатить держава. В жодному разі не відмовляйтеся від захисника, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів без адвоката.
Користуйтеся своїм правом на захист.